Вітаю! Коротко прозвітую про роботу обласної адміністрації протягом тижня. Полтавщину накрила негода. Область завчасно готувалася до погіршення погоди. І у пікові дні двадцять шостого — двадцять сьомого листопада під час негоди працювали понад двісті дорожників та понад сто шістдесят одиниць техніки. двадцять сьомого листопада одночасно без світла залишилось чотириста тридцять населених пунктів. Це понад двадцять тисяч абонентів. І протягом перших трьох годин відновили електропостачання для більшості з них. Над ліквідацією знеструмлень працювали понад триста двадцять людей та більше сотні одиниць техніки. Завдяки злагодженій роботі досягли результату сто відсотків відновлення мережі вже на вечір двадцять восьмого листопада. У пікові дні негоди триста шістдесят шкіл в області працювали дистанційно. У дитсадках були чергові групи. Усі медзаклади регіону забезпечені генераторами, тому працюють у штатному режимі попри негоду. Відкрили перше вікно життя на Полтавщині. Там батьки, які вирішили відмовитися від своєї дитини, зможуть анонімно її залишити в безпечному місці. Кримінальна відповідальність за такий вчинок не передбачена. Це бокс із пересувним ліжечком та теплою ковдрою для дитини. Після того, як немовля туди поклали, потрібно відштовхнути візочок і сповістити медперсонал, натиснувши на дзвінок. Вікно життя влаштували в Полтаві в Центрі спеціалізованої педіатричної допомоги обласної лікарні. У будівлі розташована дитяча реанімація, тож за необхідності немовля оперативно нададуть допомогу. Звертаю увагу, що ми не заохочуємо батьків залишати своїх дітей. Нещодавній випадок із покинутим на смітнику малям спонукав нас, як обласну владу, оперативно реагувати. Наш основний мотив – врятувати життя і зберегти здоров'я немовлят. Згодом плануємо відкрити аналогічні вікна життя і в інших населених пунктах Полтавщини. Формуємо нову команду ОВА. Цього тижня призначив двох своїх заступників Володимира Василенка та Богдана Корольчука. Обидва пройшли спеціальну перевірку, погодження в Офісі Президента та в Кабміні. Це фахові та відповідальні люди, які посилять команду обласної адміністрації. Полтавщина продовжує бути надійним тилом для фронтових областей України. Ми та область, яка однієї з перших відгукнулася на прийняття ще двадцяти людей старшого віку з Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Їх розмістили в Горбанівському геріатричному пансіонаті. Більшість з них лежачі, потребують особливого догляду та піклування. Загалом у пансіонаті проживають п'ятдесят сім переселенців. Там створені всі умови для їхнього комфортного перебування. Провели чергове засідання робочої групи «Прозорість і підзвітність». Цього разу більше уваги безпековим питанням і створенню житла для внутрішньо переміщених осіб. Кожна витрачена на ці потреби копійка має бути під неухильним контролем.
Серед тем закупівля двох модульних укриттів для освітніх закладів Мачухівської громади. По одному з об'єктів заблоковане перерахування коштів підряднику, оскільки укриття ще не доставлене. Триває досудове розслідування. Реагуємо і на матеріали в медіа. Один із них про реконструкцію будівлі під житло для В П О у Пришибській громаді. Фахівці Бюро економічної безпеки проаналізують ланцюги постачання будматеріалів. Також бюро проводить дослідження щодо капремонту приміщення обласного закладу з надання психіатричної допомоги для розміщення В П О. Фахівці Держаудитслужби ретельно проаналізують за своїми напрямами обидва об'єкти. Група «Прозорість і підзвітність» продовжує системну роботу. Від учора, як і обіцяв раніше, на чотирьох міжміських маршрутах в області знизили вартість проїзду. Працюємо далі над тим, щоб інші перевізники також переглянули тарифи на пасажирські перевезення та зробили їх більш доступними для людей. У фокусі уваги також інші питання, які вже давно потребували вирішення. Нині Полтавська ОВА докладає максимум зусиль для того, щоб вже цьогоріч міський ЦНАП приїхав у приміщення Дія Центру. Фахівці центру надаватимуть максимальну кількість послуг у комфортному та сучасному приміщенні. Працюємо задля покращення життя мешканців області. Слава Україні!